Ву кашель набридливий подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай, Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. смай кашлю немає. Далі поговоримо про ситуацію на фронті. Адже вона, е, на жаль, все ж таки але залишається напруженою, особливо біля Покровська та в Запорізькій області. Е, Головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що саме на Покровському напрямку відбувається до 40% усіх бойових зіткнень. Президент Володимир Зеленський назвав ситуацію. Ацію там складною, але під контролем на українські війська активно обороняються та завдають ворогу втрат. Бої тривають однак, просування противника зупинено. Нашими основними завданнями залишається поступове взяття під контроль визначених районів, підтримка і захист наявних логістичних шляхів, а також організація додаткових для вчасного забезпечення наших оборонців усім необхідним та безперебійної евакуації поранених. Про контроль росіян над містом Покровська або оперативне оточення угруповання Сил оборони України не йдеться. У нас в студії Олександр Мусієнко військовослужбовець Сил ТРО ЗСУ. Пане Олександре, вас вітаю, вітаю вас. Ми часто останнім часом чуємо про такі терміни, як інфільтрація. Це те, що ворог робить в контексті просування вглиб, зокрема, там намагаючись захопити ті чи інші населені пункти. Ну, от, зокрема, в в контексті Покровська ця інфільтрація таки все ж відбувається, хоч повільно, але ми за нею спостерігаємо. Але ви перед ефіром якось ну обмовились такою тезою, що вони інфільтруються в нас, а ми у них. Себто, ну про оточення не йдеться, про захоплення не йдеться, але якісь процеси там відбуваються. Ситуація складна, але вона стабілізована. Як би ви прокоментували взагалі, що на правду там відбувається на ній? Ну, справа в тому, що ворог дійсно намагається інфільтруватись, ворог заходить. Ми знаємо, безпосередньо Покровськ, проте теж працюють наші сили для того, щоб. Не давати йому значними силами заходити, і от ті картинки, які вони показували, пропагандистські, я думаю, що значна кількість тих, от там на мотоциклах і так далі, вони вже. Знищення підрозділами наших сил оборони. В чому ситуація? Що противник намагається взяти певні будинки, певні ділянки, квартали, ділити населений пункт на квадрати і заходити. Ми теж саме робимо наші спецпризначенці Збройних сил України, штурмові підрозділи Збройних сил, які працюють на цьому напрямку, інші підрозділи Сил оборони. І фактично боротьба триває. Частина міста взагалі є такою сірою зоною, куди проникати доволі таки складно, тому що працюють наші дрони, працюють так само безпілотники ворога і роблять з нашого боку робиться все, щоб не давати їм закріплятися. Два тижні тривають фактично те, що можна ну, фіксувати як захід ворога безпосередньо в місто і міські бої. Те, як ми бачимо, ми бачимо, що ситуація з міськими боями теж дещо змінилася в порівнянні, наприклад, з битвою за Бахмут. Кількість застосування дронів робить своє, і фактично робиться дуже багато для того, щоб от якраз дронами зупиняти. Але ж ворог не полишає спроб і. Ви бачите, що після того, як цей перший етап наступальних дій противника закінчився, на мій погляд, вони хотіли набагато стрімкіше взяти Покровськ. Вони зараз другою хвилею вже і так може бути ще одна хвиля. Мета залишається чинна: заблокувати нашу логістику, заблокувати позиції, зайти в Покровськ і в Мирноград, витіснити наше угрупування. Відповідно, ми працюємо на контр над контрзаходами, щоб ворог цього не здійснив. Протягом цього першого умовного етапу, як я називаю. Вдалося провести а, певні, скажімо, заходи пов'язані із логістикою і пов'язані із ротацією особового складу. Так само, що теж дуже важливо, тому що умови надзвичайно складні. Тому там боротьба триває. Вона досить активна. Ворог підтягує сили, застосовує дрони, авіацію подекуди. Але наше завдання стримати і завдати максимальних втрат противнику, щоби збити тремп операції. Ось цих стримуючих дій вона триває. Що відбувається на Запорізькому напрямку? Адже південь це теж ну, частина півдня теж прикута увага до того, адже в силах оборони значить, півдня України зазначають, от зокрема, десь це я бачу так, що ворог має неймовірні втрати, але він намагається просуватися, і, от, зокрема, йдеться про те, що зсу втратили позиції навколо рів... біля Рівнопілля. Як би прокоментували ситуацію там? У ситуація ускладнилася тим, що, взагалі, історія з наступом там противника почалася з того, що фактично на новопавлівському напрямку протягом 2025 року ворог атакував, а це такий напрямок, який має розгалуження одразу на дві області. І на Дніпропетровщину там ворог намагався діяти, і на Запорізький напрямок звідси. І вдалося стабілізувати ситуацію після того, як, зокрема, там почали діяти штурмові полки. Збройних сил України, але зараз ворог розширив дещо лінію фронту, користуючись моментом, що як вони думають, більше наша увага може бути прикута до відбиття атаки на основному напрямку удару, а цей основний напрямок удару зараз Покровський, виходячи чисто із математичної навіть кількості бойових зітней, поширити тут наступ. І вони зараз намагаються витіснити нас з певних позицій. У нас там є ще лінія оборони, яка тримається станом на зараз. Мета ворога на цьому напрямку загрожувати логістиці на Гуляй-поле. Ну те, те, що хочуть. Я би не сказав, що зараз варто говорити про те, що загрози цій логістиці вже є, і що ворог буде брати гуляйполе в оточенні чи напівоточенні, але характер дій зрозумілий: плюс відтягувати наші сили, плюс керувати нашу увагу на цей напрямок Спокровська. Повертаючись до Донеччини, ми пам'ятаємо, скільки можуть тривати там штурми того чи іншого населеного пункту. Ви про Бахмут згадували а про Покровськ. ми вже не один місяць і рік говоримо так само. Скільки він тримався і ще протримається, невідомо. Але на Донеччині ще є чимало місць. Міст там і Краматорська агломерація, і Слов'янська, Дружківка. І інші дуже багато направду і якось в звіті аналітиків, які працюють Foreign Affairs, mm -hmm. немає взагалі Донеччини. І Запорізькою області, якому вже почасти проговорили. Uh -huh. Вони пишуть про те, що Путін має три етапи окупації України і воліють це буквально от свіже, що й не вийшло. Uh -huh. Вони мають захопити перше: це Харківщину, Одещину, Миколаївщину. Uh -huh. Далі буде дипломатичний політичний тиск, а потім захоплення з е, всієї України. І буде сценарій типу впливу Росії як на Білорусь, так само на Україну. В мене питання: вони що вже в себе там десь в голові, в тому мозку, що від того залишилося, вони захопили вже і Запорізьк? Ійську область, і Донецьку область, і так само там, частину Харківської, Херсонської, що вже намітили на Миколаїв і на Одесу, я би сказав, що це важлива публікація, вона досить велика, і там про що йдеться? Йдеться про те, що в чому важливість цієї публікації. Я почну з того, що оця етапність, де пояснює автор про те, що могло би бути. Це якраз для тих, хто можливо думає, і хто там по лінії там Дмитріїв, Ушаков, Путін, Вітков так от спілкувалися з, з американцями, говорили про те, що це не проблема всієї України, і Путін, нібито, не хотів би всю Україну, а хотів би нібито умовно російськомовні регіони, як вони це називали. А тут дуже важливо показати, що ні, стратегічно Росія своїх намірів не змінила. В 2022 році ще представники військового командування Росії заявили про свої наміри створити так званий сухопутний коридор до невизнаного Придністрою. Від цих цілей ніхто не відмовився. Інше питання, що Росія не може їх реалізувати. І зараз я би не говорив про те, що Росія піде на Херсонщину, правобережну Миколаївщину і захоплення Одеси. Вони би хотіли, але в них не вистачає сил. Однак, в стратегічній перспективі, можливо, вони не відмовляються від того, щоб позбавити України. Ну, вигад від від економіки, яку ми маємо, з торговельного мореплавства Путін. Я думаю, досі не може пробачити в Україні зернову угоду, яка працює, незважаючи на позицію Росії, а в зв'язку з домовленістю України Туреччини і ООН, і він хоче відрізати. Але а про те, що сухопутний коридор буде і так далі, про це зараз говорити недоречно. Але Росія стратегічно хоче ослаблювати Україну. Це очевидно. Дивіться, вони, якщо вибачте, скажу не сухопутно, що вони роблять протягом кількох минулих днів, атакують Одесу і Одещину. Промислові можливості інфраструктурні. Вони хочуть завдати збитків. економіці. значить, ми будемо атакувати дзеркально ту обсе, і не тільки для того, щоб завдавати ну, збитків. Їм направду так все і відбувається. Згадаємо тезу від президента України. Він Говорить про те, що Україна не чекає кроки ворога, готується діяти на випередження. От, зокрема, президент України Володимир Зеленський, під час доповіді керівника ГУР Кирила Буданова узгодив наші відповіді на плани РФ на перше півріччя наступного року. Відслідковуємо російські зв'язки в ключових регіонах світу та обмежуємо їх. Також говорили про операції військової розвідки разом з іншими нашими силами. Доручив провести деякі заходи в інтересах України. Ну і в глибині Росії горять стратегічні об'єкти, вражені українськими далекобійними засобами. Так, от сьогодні вночі безпілотники сил спецоперації успішно атакували на автохімічний завод Ставролен в місті Будьоновську ставропольського краю На відео викладених в соцмережі місцевими мешканцями, зафіксовані влучання і пожежа на території підприємства. Місцева влада у притаманній манері заявила про пожежу внаслідок падіння уламків. Ставролен, нагадаю стратегічне російське підприємство, яке переробляє сировину і випускає полімерні матеріали. Також і деталі до російських безпілотників цей завод вже був атакований е, минулого місяця. Ну а напередодні українські безпілотники прилетіли відразу на два російських МПЗ Саратовській і Угорській області. Перший розташований на відстані 600 кілометрів, другий одні з найбільш віддалених цілей до нього, до речі, 1400 кілометрів. От ми зараз про, про з вами пропрацювали там, згадали, е, значить. Е, Далекоглядну стратегію росіян на нашій території, щоправда, так я не зрозумів, про яку е періодику йдеться, да? якщо вони там мріють захопити і Південь, весь одечно, ну тощо. але не в цьому річ. У нас теж є свої плани, і зокрема, ми вже плануємо свої далекобійні удари на 26 й рік. Е е наскільки вони можуть бути масштабовані? Зокрема, якщо говорити про виробництво тих самих засобів враження, дівстрайки, так звані, вони масштабуються з 22-го року в десятки разів щороку. Е е що може бути Наскільки може бути показовим 26 й рік в контексті і кількості, але і якості щодо збільшення там бойової частини дальності польоту тощо? Очевидно, що буде. По-перше, воно вже відбувається, тому що, навіть якщо подивитися на ті типи безпілотників, які Україна застосовує для діпстрайків, півроку тому ми візьмемо, а, там модель дрону було ураження одне, зараз зовсім інше. Тобто дальність збільшується так само. У тих, які використовуються, і воно буде працювати, тому що по-перше, ми не можемо стояти на місці, тому що ворог не стоїть на місці, і ви бачите, що вони зараз беруть українську тактику, а мобільні вогневі групи створюють там у себе інші заходи, влаштовують для того, щоб посилити ППО, застосовують реби і так далі. Відтак для нас задача це все обходити, а іноді і вражати, ослаблювати ППО противника і робити удари ще більш ефективними. Можу вам сказати, що з того, що мені відомо, що після практично кожного удару робиться така дуже досить серйозна робота по узагальненню, по вирішенню і по тому, як посилити ефективність, а не все на жаль долітає. Є проблеми зрозуміло, що ворог щось збиває зрозуміло, що виникають інші труднощі, але постійно ведеться робота наприклад, прикладі підрозділів, наприклад, сил спеціальних операцій інших можна побачити, як розвивається от ця компонента, і простежувати як ефективні зростають. Тому Ключове для нас, звичайно, ефективність, якість, а збільшення кількості об'єктів, які можна вражати, поширення їх на інші військові об'єкти Росії. Крім того, це дальність і це кількість. Це теж дуже важливо. Кількість, звичайно, потрібно інвестиції. Тут ми розраховуємо на те, що в тому числі допомога наших партнерів буде для того, щоб дати поштовх. Ну і що можливі там інші заходи, такі як експортні можливості, теж. Посилять доходи відповідних компаній, які зможуть це масштабувати. Буквально коротко стосовно технологій, наприклад, ми можемо давати на захід свої технології в частині виробництва дронів, і це дуже важливо, тому що вони відтестовані в реальних бойових умовах протягом не місяців а років. А європейці або там представники інших країн, десь з інших континентів, можуть так само інвестувати в розробку цих самих там ракет дронів, але так само і ділитися своїми технологіями. Буквально нещодавно Рейн презентувало там скайнекс, значить, ракети Земля повітря, які можуть збивати… Ракети російський класу Х і калібри це дуже важливо. Естонці презентують земля повітря, дрони маленькі, які там 1200 км кілометрів швидкість мають летять і можуть збивати шахеди. І таких прикладів дуже багато. На правду в кожній країні є щось, чим вони можуть поділитися. Чи можемо ми з певністю сказати, що так далі і буде, що країни будуть ділитися як грошима на власне виробництво і спільне виробництво, так само технологіями? Я Коротко. думаю, що так це невідворотно і це корисно для безпеки всієї Європи. І вони це розуміють, в тому числі це і кошти інвестиції, це робочі місця там, але це ще й безпека. Е, максимально лаконічно. Дякую, що завітали. Дякую.